Вчора в коментарях запитували про сітку для огірків, тож сьогодні показую. Сітку прикріпила до каркасу такого металевого із труб. І залишилось тепер огірки, ніби як заплутати у сітку для того, щоб вони почали там плестись. Сітці цій уже років з п'ять, колись її купувала для клематису, тож вона у мене багаторазова. В коментарях я вам відповідала, що такий спосіб економить місце на городі і набагато зручніше збирати урожай. Бачила я в інтернеті таке відео, де цей ряд огірків садили між кукурудзою для того, щоб кукурудза затіняла огірки влітку від палючого сонця. Я теж спробувала цей спосіб, але кукурудза дуже погано зійшла. Буде малина затіняти від сонця, рятувати їх від спеки. Мені цієї сітки трішки не вистачило, тож такі, що стеляться по землі, в мене теж будуть.